Вітаю всіх! Ну що ж, я вам робила пост в телеграм-групі. Давайте я зроблю розклад на це. Чомусь зробила на цьому акцент. Я казала вже, що буде зменшення температури по опаленню, але дійсно буде взимку в квартирах 12-14 градусів тепла по опаленню. Чи дійсно буде в квартирах взимку 12-14 градусів тепла по опаленню? Буде так? Так. Дивіться, невизначені, все залежить від військової ситуації. Готуватись треба до морально ось. Так. Ну, велика вірогідність, що може бути. В деяких місцях так. Є вірогідність. Тепер, ця температура буде вищою? Ні. Сімка кубків, ні. Ця температура буде меншою. Ё-моё. Дивіться, може бути менше, ніж 12-14. Навіть. Мені випадає так. Чому? Тому що тут постачання. Відразу скажу, було в новинах вже питання того, обстріляли газові сховища, їх не змогли нормально захистити, у нас немає достатньої кількості газу. Щоб ви розуміли. Відсутність ресурсу. Ось в чому справа. Його не вистачає. І будуть робити те, щоб вистачало на всіх. Ось так. Тепер робимо що? В квартирах взимку можна буде проживати. В квартирах взагалі взимку можна буде проживати. Двійка мечів. Любі мої, двійка мечів. Так, що мені вам сказати? Важко буде. Мені не подобається, рух іде. Ну, наша влада розуміє, що буде холодно в квартирах. Сімка пентаклів, любі мої, це відповідь так. Буде зносна температура для життя, зносна. Ну, давайте так, зносна. Я так розумію, не всюди. Майте на увазі, що буде важко.
Не всім комфортно в маленькій температурі і з маленькими дітьми також. Тепер сюди ж, з маленькими дітьми буде комфортно проживати у квартирах взимку. З маленькими дітьми буде комфортно проживати в квартирах взимку. Зірка кубків. Ні. Відповідь ні. Ні. Погано буде з опаленням. Сонце, тепло. З теплом буде погано. Розбито, втрачені ресурси, багато ресурсу втрачено. А знову король пентаклів на тлі колоди підтримка так, але буде втрачено багато ресурсу, вже є його втрачено, і тут по опаленню питання виникають. Я чому для вас це роблю, щоб ви мали просто на увазі. По регіонам робити, ну, як буде можливість, мабуть, я не можу так прям зробити. Багато, але спробую взагалі.